Ряба плитка з візерунками та ролети, що псують загальний архітектурний ансамбль історичного центру Чернівців. На вулиці Мирона Кордуби за двадцять метрів від пам'ятки архітектури місцевого значення Чернівецького ліцею номер п'ять «Оріяна» відремонтували старовинну споруду, не маючи на це дозволу. Чия будівля і що буде з нею далі, дізнавалася Олена Крячко.
Будівлі-близнючки знаходяться на вулиці Мирона Кордуби за двадцять метрів від пам'ятки архітектури місцевого значення першої на Буковині української гімназії. Споруди побудували за часів Австро-Угорщини. Фасад однієї з них наприкінці минулого року повністю змінили.
Працював чоловік і сказав, що ну, має, йому оплатив власник для того, щоб зробити ось такий ремонт. Коли я побачила цю плитку, ну, мене просто заболіло серце, тому воно мене просто заболіло, що поруч дві однакові споруди, які знаходяться за адресою Мирона Кордуби два, це дві малі архітектурні форми близнюки, і одна збережена, а інша вже, ну, скажімо так, змінена до невпізнаваності.
У цій споруді раніше був заклад швидкого харчування. Після довгий час приміщення було закрите, розповідає Галина Абрам'юк. І зазначає, окремі елементи на спорудах-близнюках і житловому будинку поруч однакові.
Для мене це вандалізм. Якщо ти не бережеш те, що створено добротно, треба тільки підтримувати. Тоді ти не любиш своє рідне місто, а ми його любимо.
Перевірити законність робіт на вулиці Кордуби взялися у міському департаменті урбаністики та архітектури. Там кажуть, будівлі не є тимчасовими спорудами.
Це є капітальна будівля, на яку є право власності, мені здається, з дві тисячі дев'ятого - дві тисячі десятих років зареєстрована обласним Б Т І. І власники цієї будівлі вирішили собі провести оздоблювальні роботи, не погоджуючись з управлінням охорони культурної спадщини.
Міська влада з'ясовує, хто є власником цієї будівлі.
Виїздами не вдалося нікого взагалі встановити, ні працівники департаменту не виявляли, ні інспекція з благоустрою, ні управління охорони культурної спадщини. Але разом з тим ми почали такими от непрямими методами спробувати знайти, то звернулися і до суду стягнути кошти за оренду землі, яку не сплачували там років шість-сім. Стягнули ми через суд кошти, виключно подавши виконавчий лист в виконавчу службу, і вона заблокувала рахунки власнику. При цьому всьому з рахунків кошти знялися, але власник так і не з'явився. Всі телефони, які є власника, які були в реєстрах у всіх доступних місцях, де можна було знайти. Я віднайшов, але всі телефони виключені, заблоковані. Є, є ймовірність того, що людина навіть може за кордоном.
Якщо власник не вийде на зв'язок, за кілька тижнів департамент урбаністики та архітектури звернеться до суду зобов'язати відповідальних повернути зовнішній вигляд будівлі до попереднього. Друга споруда-близнюк у власності міста.
В якій збережено абсолютно все. Дах, він такий двопокатний, ну, таким кольором цікавим пофарбований. До речі, з приводу цієї другої споруди, знаю, що підприємство «Місто-сервіс» і особисто сам Роман Никифорук сказав, що вони оцю, цей малий, малу архітектурну форму, яка є близнючкою тієї, про яку ми говоримо, вони приведуть її до належного вигляду, щоб бачити, от так воно має бути.
У Чернівцях є декілька таких історичних споруд, дві будівлі на вулиці Мирона Кордуби і ще одна на вулиці Університетській. Останню нещодавно відреставрували, там нині продають каву.
Непогано, що змінився вигляд, він змінився на краще. Насправді, ті холодильники, які там були і обклеєна всіма марками, чим можливо там рекламною продукцією різних торгових марок, це було гірше. І те, що зараз там з'явився нормальний вигляд з споруди, яка вписується в середовище оточуюче, в принципі, це кращий випадок.
Хто у свій час будував такі споруди і для чого, нині достеменно невідомо.
Можливо, це були якісь такі малі архітектурні форми, де якісь були як швейцари, які запускали сюди на подвір'я будинку, бо будинок також дуже гарний.
Хтось каже, що в тих спорудах раніше, в давні часи, керосин продавали для ламп освітлення. І з ними ходили, з лампами, які ходили по вечорами по вулицях, дозаправляли керосином. Інші кажуть, що продавався тютюн.
Такі споруди для туристичної привабливості міста унікальні, але вони у приватній власності.
В ідеалі ми би хотіли, щоб там щось з'явилося схоже на автентичну локацію, яка там може навіть і продавала, можливо, якісь сувенірні там газові лямпи, наприклад, як варіант. І це була би крута історія, якщо б до університету йшли і там заходили туди туристи навіть для цього, щоб полюбуватися. Часто в таких історичних містах є такі історії. Але разом з тим це непоганий варіант, те, що зараз відбулося там.
Олена Крячко, Андрій Миронеску. Новини Сі чотири.